Смерть домашнього улюбленця – це завжди біль і розпач. Для кожного члена сім'ї ця подія стає важким ударом. Разом з цим ми стикаємося з великою проблемою поховання, оскільки офіційного кладовища для тварин у більшості українських населених пунктів немає. Прийняти та усвідомити втрату улюбленця буває досить важко, і погодьтеся, що коти, собаки, хом'яки, папуги, змії та інші тварини стають повноцінними членами родини, які заслуговують на належну останню шану. У Львові також існує проблема поховання тварин, тому мешканці зазвичай ховають їх на околицях, лісах, полях, а деякі роблять цю процедуру з особливими почестями. У непримітному місці на околиці Львова мешканці облаштували цвинтар домашніх тварин. Завдяки американському королю жахів Стівену Кінгу у людей виникає неправильне сприйняття, коли справа доходить до таких кладовищ. Насправді не все так моторошно, як описано в одному з його найвідоміших творів. Більше того, майже неможливо пройтися територією, не розчулившись від думок про те, яку любов люди відчувають до своїх домашніх тварин. Десятки могил абсолютно різної величини розміщені на ділянці, а між ними вже протоптані власниками стежки. На деяких похованнях покладені свіжі квіти, а деякі вже настільки старі, що мало примітні, і з них залишилися лише маленькі горбики, які обросли травою. Йдучи повз них, важко не помітити, що улюбленці відігравали важливу частину життя у своїх людських друзів. Близько два десятка могил облаштовано з особливою увагою. Гранітні пам'ятники, гравюри, фотографії, гіпсові фігури, декоративні камені, насадження, газони та навіть влаштована лавка з вирізьбленою кличкою тощо. Мешканці також залишили м'які іграшки та улюблені речі чотирилапих, хоча певні з них все-таки наводять трохи мурах по шкірі. Погодні умови дещо вплинули на зовнішній стан речей, що спричинило моторошний вигляд. Крім того, трапляються і потрощені надгробки. Є і скромніші поховання з каменями та дерев'яними хрестами, але тим не менш неозброєним оком видно, що жителі їх облагородили також з великою любов'ю. У найбільшій могилі серед наявних, ймовірно, спочиває великий собака, у найменшій – хом'як. Однак варто зазначити, що влада Львова неодноразово сповіщала містян, що самовільне поховання тварин незаконне. Після загибелі улюбленця львів'янину слід виписати її з єдиного державного реєстру тварин та засвідчити смерть. Наразі єдиним цивілізованим способом захоронення тварин є кремація, тому мерія пропонувала передавати тушки ЛКП «Леву».